Доброго дня! Хочу лишити відгук о вакансії, яку допомогла мені знайти фірма Андрія Марисюка. Працюю я на складі GXO в Осло. Працюємо ми з одягом фірми H&M. А саме я працюю на відділі ПІК, це збирання замовлень. Працюємо ми по 10 годин 30 хвилин, 30 хвилин з яких це неоплачуєма обідня перерва. Також є оплачувальна обідня перерва 15 хвилин. На складі є безкоштовні обіди. Це другі страви, м'ясне та веганське меню. Живемо ми неподалік від роботи в 15 хвилинах ходьби в готелі. Номери розраховані на 4 осіб, двохповерхові ліжка. Є власна вбиральня, холодильник та душ. На поверсі є велика кухня та пральня. У самому готелі є спортзал та тенісний корт. Всім поки що я задоволена, будемо і надалі співпрацювати з фірмою Андрія Марисюка.